Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку. Називається вона «Сонечко і річка». Жила була річка. Була вона дуже красивою, спокійною, доброю. На її берегах росло багато різних трав, квітів. Прилітали красиві метелики погратися, забігали білочки, прилітали пташки. Сонечко своїми промінчиками зігрівало воду. «Давай будемо приятелями. Як тебе звати?» – запитало сонечко. «Я Саксовань, а в перекладі сорока. Коли моя водичка збігає по камінцях, вона скрикотить, ніби сорока». Сонечко заграло ще яскравіше своїми промінцями, чисті прозорі річковій водиці. Тут плескались рибки, співали пташки, і так вони всі жили весело і грайливо, поки одного разу в річці невідомо звідки з'явився бруд. Вода стала темною, брудною, з відтінком червоного кольору. Саксагань сильно засумувала. «Я попрошу допомоги у хмаринки», – сказало сонечко. «Вона пошле свої краплинки до тебе, прольється дощик і очистить тебе від бруду». Подув сильний вітер. З'явилася хмаринка і полив дощ. Але бруд нікуди не зникав. І ось з'явилась мудра сова, яка сказала: «Треба просити допомоги у людей». Прийшли люди на берег річки і побачили, що там трапилося. Вбудований завод став скидати свої відходи в річку. Але очисні споруди вмить виправили ситуацію. Сонечко світить, люди радіють, пташки заспівали, рибки, здається, теж щось прошепотали. Річка здорова, річка здорова. І нехай так буде завжди. Малята, вода дуже корисна. Вона необхідна для купання, вмивання, для пиття, для прання, також поливу рослин. Але тільки чиста вода. Раніше в природі живі мешканці річок, озер самі справлялися з очищенням води. Але тепер, коли на берегах побудували багато заводів та фабрик, вода з кожним роком стає все брудніше. Брудна вода приносить багато шкоди, тому воду потрібно дуже берегти. Я пропоную вам за допомогою пластиліну виготовити композицію «Тече річка невеличка». Погляньте на зображення та підготуйте усе необхідне.
Яка красива, чиста та блакитна річка! Нехай так буде завжди. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!